Сьогодні продовжуємо вивчення хімії за сьомий клас. Повторимо хімічні елементи, які ми вже з вами знаємо. Це гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор. Деякі з цих хімічних елементів читаються скорочено. Наприклад, гідроген читається H, карбон читається C, нітроген читається N, оксиген читається O, фосфор читається P, сульфур читається S. До прикладу, силіцій H чотири, С H чотири, О два, флуор О, флуор два О. Далі. Алюміній, хлор три. Бачимо, скорочень немає, залишається. Без змін П два О три. Магній С. Літій три Н. Є елементи, які скорочено читаються. Також ми вивчимо з вами іншу групу елементів, які також потрібно знати. Це наступні хімічні елементи. Калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, йод, станум, йод. Наступні. Барій, аурум, Меркурій, плюмбум. Ось ці елементи потрібно також знати, щоб вільно володіти хімічними знаннями.
Якщо важко, підключаємо періодичну систему хімічних елементів. Давайте розглянемо. Тут вони є підписані. Калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Дані елементи потрібно також опрацювати. Повторимо таблицю валентності, яку ми з вами розібрали на попередньому уроці. Є елементи одновалентні, є двохвалентні, є трьохвалентні. Одновалентний флуор, двохвалентний оксиген. Обов'язково потрібно до вивчення знати. Гідроген, літій, натрій, калій одновалентні, двохвалентні берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, трьохвалентні бор і алюміній. Ось ці елементи стандартні мають валентності. Поглянемо далі. Поглянемо далі на наступні закономірності, які ми з вами опрацювали, знаючи таблицю валентності. Ми можемо визначити валентність. Наприклад, це цинк С. Ми бачимо, що цинк у нас має стандартну валентність два. Ви маєте цю валентність, ви повинні знати цю валентність. Ось два. А сульфуру нема в таблиці валентності. Як визначити тоді сульфур? Ми використовуємо цю валентність два, множимо на один цинк, буде два, поділити на один сульфур, буде також два. два і два. Ось така валентність. Наприклад, алюміній два ес три. Ось таке. Також сульфур перевіримо деякі особливості. Алюміній завжди трьохвалентний. три помножити на два буде шість, шість поділити на три буде два. Але чого ж сульфур тоді має непостійну валентність, якщо він тут два і тут два? Давайте інший приклад. ес о два. Оксиген постійно двохвалентний. два помножити на два – чотири, поділити на один буде чотири. Виявляється, сульфур ще має валентність чотири. Він двохвалентний буває, чотирьохвалентний. Давайте ще один приклад. ес о три. Оксиген двохвалентний. два помножити на три – шість, шість поділити на один буде шість. Тут шестивалентний. Сульфур буває двохвалентний, чотирьохвалентний, шестивалентний. Тому його не можна писати в таблицю валентності, адже він міняє свою валентність. А такі елементи, як ми зустріли цинк, алюміній, сульф, оксиген, вони не змінюють валентність. А сульфур, як бачу, міняє. Тому Чому ми визначаємо валентність? Щоб визначити, яку валентність має той елемент, який міняє, змінює свою валентність в даний момент, в даній формулі. Ось приклад. Ен два О, Ен О, Ен два О три, Ен О два, Ен два О п'ять. Давайте визначати валентність. Оксен стандартний. Завжди два. Тут два. Завжди валентність оксену два. От чому потрібно знати таблицю валентності, бо це дозволяє зразу визначити елемент з постійною валентністю. два помножити на один буде два, поділити на два буде один. два помножити на один буде два, поділити на один буде два. два помножити на три буде шість, шість поділити на два буде три. два помножити на два буде чотири, поділити на один буде чотири. два помножити на п'ять буде десять, десять поділити на два буде п'ять. Нітроген через то не в, не в таблиці валентностей, бо він міняє валентність, а оксен постійно два, тому він в таблиці валентностей. Ось такі вправи з визначення валентностей. Вони стандартно будуть такими. Тобто, на прикладі всього лише таких п'яти формул, ось тут, можна знати всі закономірності, які є для визначення валентності. А також інший тип завдань щодо цієї теми може бути встановлення формул. Встановлення формул речовин. Ми знаємо, речовина і фізичне тіло, з вами поняття. Речовини мають фізичні властивості, речовини можуть перетворюватись, і це перетворення супроводжується явищами. Це такі, як зміна кольору, зміна запаху, зміна теплоти, полум'я, виділення, поглинання газів, осад. Це перетворення речовини. А встановлення формул, тобто за допомогою хімічних елементів та індексів, ось такі циферки, це індекси, можна саме передати склад речовини. І для цього використовують саме формули. Давайте ми встановимо формулу якоїсь речовини. Візьмемо, що бор і оксиген. Ось, бор і оксиген. Бор завжди трьохвалентний. Ми знаємо це з таблиці валентностей. Бор завжди двохвалентний, оксиген, бор трьохвалентний, оксиген двохвалентний. І два. Яка ж тоді буде формула? Як це зробити? Якщо валентності відрізняються, то вони виставляються навхрест. Ось тут буде два, ось тут буде три. Завжди ось так. Наприклад, хлор семивалентний зустрівся з оксигеном. Оксиген яку валентність має? Завжди двохвалентний. Відрізняються, отже, навхрест. Тут два, тут сім. H, сульфур двохвалентний. H завжди одновалентний. Вони відрізняються, тут два, одиниця в хімії не ставиться.
Магній з фосфором п'ятивалентним. Магній завжди двохвалентний, навхрест тут п'ять, тут два. Магній п'ять пе два буде формула. Якщо валентність відрізняється, її виставляємо навхрест. Інший варіант H, бром. Бром одновалентний. Гідроген в таблиці валентності він завжди одновалентний, однак і валентності скорочується. Так і залишається формула без змін. Кальцій О. Кальцій двохвалентний, оксиген завжди двохвалентний, два і два скорочується. Однак і валентності скорочуються. Алюміній з нітрогеном трьохвалентний. Алюміній постійно має валентність три. три і три скорочується. От. Є скорочення, коли однакові валентності. Далі спробуємо ще зробити. Сульфур шестивалентний з оксигеном, а оксиген яку валентність має завжди два. Тут мало бути навхрест, бачите, вони відрізняють шість і два, мало бути два і шість. два і шість мало бути, але вони, бачите, доскорочуються ще на два. два скоротити на два буде один. Одиницю в хімії не пишемо, а шість скоротити на два буде три. Правильна формула ес о три. Тобто все, що маєте ви записати, не два і шість ви маєте записати, написати скорочення їхнє, що тут одиниця, а тут три, то вірна формула буде ес о три. З такими валентностями ось така формула. Таку формулу не використовуйте, тільки ось таку скорочену записуєте ес о три. Наприклад, С і О. Це чотирьохвалентний, оксиген двохвалентний. Тут мало бути два, тут чотири, але два скоротити на два одиниці, яка не пишеться, і чотири скоротити на два буде ось таке. С О два, вуглекислий газ, який вивчається ще в природознавстві. Наприклад, берилій і силіцій чотирьохвалентний, а берилій завжди двохвалентний. Мало бути тут чотири, а тут два. Але скорочується, тут буде два, а тут одиниця. Наприклад, використаємо такий хімічний елемент, як карбон і силіцій. Давайте силіцій чотирьохвалентний, карбон двохвалентний. Тут мало бути два, тут чотири, але доскорочується, то тут буде два. Давайте подивимось інший. Фосфор з хлором. Обох немає в таблиці валентностей, і автор завдання має обох поставити валентність. Тобто ось такий буде вигляд завдання. Встановити формулу, відрізняється навхрест, тут одиниця, тут п'ять. Наприклад, ще один варіант, коли немає обох елементів в таблиці валентностей.
Це використаємо карбон і сульфур. Карбон чотирьохвалентний, сульфур двохвалентний. Отаке має вигляд завдання. чотири і два відрізняється, тут два і чотири мало бути, але доскорочується, то буде ось так. І використаємо N флуор. Нітроген трьохвалентний зустрівся з флуором. Флуор міститься в таблиці валентностей завжди один. один, три відрізняється, одиниці не ставиться, навхрест три ставиться N, флуор три буде формула. Ось така особливість даної теми, що відбувається встановлення формул за валентностями. Деякі елементи будуть встановлені, інші елементи у вас є в таблиці валентностей. Вам потрібно також вивчити нові хімічні елементи: калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Всі вони читаються не скорочено. А елементи, які скорочено читалися, ми всі виписали. Це гідроген H скорочено, карбон С, нітроген N, оксиген О, фосфор П, сульфур С. Інші елементи, які треба було ще знати, це ми знаємо гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор. Ці елементи вже повинні знати, відрізняти від інших. А такі елементи, як калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум потрібно потрішки підганяти, вивчати. Є також, ми з вами знаємо, що прості речовини і складні речовини. Прості речовини складаються з одного хімічного елементу. Наприклад, це всі елементи, які ми з вами тільки що побачили. А також, наприклад, тут оксиген і тут лише оксиген. Це проста речовина. Тут два хімічних елементи складна, два складна, два складна, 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 складна речовина. Прості. Складна, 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 складна речовина. Складна, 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 складна речовина, складна речовина, складна, складна. Отже, також повторимо всі фізичні тіла, з якими ми контактуємо. Ось це фізичне тіло, зарядка, блочок зарядки, складається з речовин. В даному випадку складається з пластику, тобто пластикова. Але якщо інші варіанти, якщо тут замінити корпус пластика на якусь іншу речовину, деревину, то буде дерев'яна зарядка. Контакти, зрозуміло, що тут, наприклад, залізо. Якщо на інший якийсь метал замінити, срібло, наприклад, то будуть срібні контакти.
То залізні контакти, фізичне тіло тут контакти, а речовина залізо. А якщо замінити на срібло, то будуть срібні контакти. Контакти залишаються фізичним тілом, а речовина вже буде срібло. Або золото, наприклад, золоті контакти, то контакти будуть з іншої речовини золота. Щодо фізичних властивостей, давайте подивимось на залізо. Воно ось тверде. Агрегатний стан твердий. Тобто є тверде, рідке і газоподібне. Вони тверді контакти. Далі, щодо контактів цих, вони мають блиск. Колір сріблясто-сірий, сірий, можна казати. Не розчиняється у воді. Якщо кинути контакти ці в воду, вони потонуть, бо густина в них вища, ніж у води, більше за одиницю. Без запаху. Мають певні температури плавлення та кипіння, можуть розплавитись. Розплавиться, наприклад, якщо підключити електрозварювальник. Зварювальний апарат підключити сюди, і вони розплавляться, будуть ставати рідиною. А при надто високих температурах почнуть рідин, з рідини википати окремі атоми заліза, і це буде в нас газоподібне залізо тоді. Це будуть газ заліза. Вам основне завдання – це тримати на контролі хімічні елементи, які ви знаєте, і ось така тема, яка називається валентність. Також не забувати, що є прості речовини та складні речовини.